Завжди щось якось приходилося щось робити, щось чимось займатися. Я був малий, я був у першому класі, мене болів зуб. А лікарка зубна, мамина подружка, була в сусідньому селі, а це було за річкою Дністер, в іншій області, в Тернопільській, це Заліщицький район. А ми жили село Поточче Івано-Франківської області, на другій березі річки Дністер. Зараз там вже є новий міст, що через нього можна було. Переїздять машини там. Він вже, в принципі, не новий, він вже старий, той міст. А вище по Дністрі був старий міст, по якому вже машини не їздили, бо він був аварійний. І я в першому класі йду до лікарки. Через поле, потім через ліс Чигор, на старий міст. Я не знаю, скільки кілометрів. І потім туди попід берег, аж туди доходжу до села, до устечка. Добре, що вони там з краю жили. Я приходжу зранку, стукаю, вони ще сплять. Ну, представте собі, коли дитина вийшла. Мене що, болів зуб, я встав вночі, та йду. І мама не сказала, що дитина в першому класі. Я йшов через ліс, ще було все темно. Ну, воно вже так сіріло, але я не міг дочекатися до ранку. Я не знаю, чи ви тепер свою дитину в першому класі пускаєте саму десь кудись, щоб вона десь з'їздила. І так практично так воно було і постійно. Я закінчив 8 класів, на що буду сидіти дурно до школи ходити? Я йду вчитися в ПТУ. Буду, все, я хочу бути автослесарем. Машини хотів дуже. А там вже хлопців набрали, не було куди, а я поступив на монтажника. Монтажник атомної електростанції. Думаю, цікава така назва, що це де це? І так я став атомщиком. Бо так, Запорізька атомна, потім працював тут, в Дніпрі, на заводі Петровського. Це був 1985 рік. Я тут, у мене були державні екзамени. І так, знаєте, думаю, от ще оце довчуся, от, і все. Потім поступив далі вчитися, потім ще це довчуся, все. Потім все, далі поступив вчитися. Мало мені було, знаєш, все. Тепер потім прийшов вже в духовну семінарію, думаю, ну все, то вже далі куди я буду йти вчитися? Ні, духовний інститут. <laughs> А що то семінарія?
І так, і так практично здавалося ціле життя. Але я не ставав на півдороги ніколи. Тому поняття, от хто витримає до кінця, це завжди треба дивитися на свої етапи свого життя і як ти в них участвував. І, напевно, все це от та така настирливість, таке, знаєте, наполегливість, вона закладається в дитинстві. Якщо того з дитинства нема, то потім вже дуже тяжко його здобути. Якщо б я був малий хлопчик і вийшов з убори, знаєте, так, пішов би так по вулиці, трохи пройшовся, і потім собі як придумав, куди це йти, і кажу, ні, я не піду, йду назад. А я ні, я йду. А ви думаєте, як дитина дійшла до лісу, мені що, не було страшно чи що? Воно так вже на вулиці було якби трохи, видкося. Ну коли зайшов в ліс, <laughs> воно зразу потемніло, бо воно ще темно сі було. Так, і дійсно тако собі думаєш, потрібна відвага. Її в собі треба плекати. І той бар'єр, коли в дитинстві його переступив, і потім далі воно вже йде простіше. Далі вже тільки утверджуєшся. Тому кажу вам, хай цей приклад мого такого скромного такого дитинства, та, буде для мене споминанням, а для вас хай буде теж над цим задуматися. За своїх дітей, яких треба формувати і вчити до відповідальності, до наполегливості і закладати це в дитинстві. Для нас, дорослих, щоб знати, що хто витримає до кінця, той спасеться. Щоб не залишатися на півдороги, не зупинятися на пів якогось плану. Вже визначився, вже йдеш. Якщо є сумніви, підкоректируй там, щось там подумай, може так, може сяк. Але не здавайтеся ніколи. Як би часом не було складно, як би не було важко. Бо Господь Бог собі зараз шукає великих подвижників, так? Які зможуть взяти на себе хрест і нести його. Нести його достойно. І себе до того треба готувати. І як би складно не було, як би не було важко, слова, хто витримає до кінця, той спасеться. Нехай будуть у ваших головах, нехай будуть у вашому серці, нехай буде у ваших ота рушійна сила, щоб той шлях до тої мети, до тої цілі, яку ви собі поклали, щоб він був пройдений достойно.
Так, що пишуть наші? Так, що Василь там пише? Так, слава Ісусу Христу, розкажіть потрошки моторошний момент молебню, і стріне мене множество і мрячних, і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч. Це не просто молитва. Розумієте, всі літургічні тексти, вони є дуже глибоко продумані, і будь-хто їх не пише. І їх утверджують. Про що йдеться, наприклад, от в цьому куску? І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Діло в тому, що людина, яка вмирає, попадає в чистилище, місце дочасної кари. Це, ну скажімо, по обстановці то саме пекло, але ж відрізняється від пекла тим, що пекло навічно, а тут на певний період часу. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів. Тобто йдеться пояснення, що мене буде зустрічати. Знаєте, як в нас є така фраза, це якось не по-людськи. Не чули такого ніколи, так? Чули, чули не раз. Це якось не по-людськи. От то, що прийнято в людини от нормальне, а це все то, тільки наоборот. Щоб всі ті нелюдські речі, які ми робили в своєму житті, щоб від них позбутися. Щоб все те, що ми нелюдське зробили людям, своєму ближньому, щоб ми то віддали. Закон бумеранга ніхто не відмітить. І все, що ви в своєму житті чудили, сповідь, це є сповідь. Бог милосердний, Бог прощає. Але, як я розказував, кара за гріх залишається. І людина мусить то все відчути із сторони демонів, які будуть до неї рівно то саме робити, що ти зробив з іншими людьми. Принижав, будеш принижений. Але не так, як ви собі думаєте. Мрачних і нелюдських демонів. Як людина має красу, так демон має оту таку бредоту, так, свого самого вигляду.
І тебе будуть принижати, унижати не просто люди, яких ти унижав, а демони. І вони це будуть робити іскусно, щоб ви розуміли. Але біда, що смерти не буде вже. Буде тільки страждання. І тут текст молитви нам каже, і ніхто не поспішить на поміч. Знаєте що? Бо іменно тоді, коли ти будеш чекати помочі, це буде тобі кара за то, відбувати тої кари відбування, коли тебе кликали, і ти не прийшов. Коли тебе просили, а ти не дав. І це якраз буде отой стан. І тому у цій молитві десь така маленька крапка показана, так? Є описана, яка називається Божественна комедія цього Данте, так? Про 9 кругів ада. Що і в якому крузі хто страждає і за що страждає. І як оті гріхи, які людина робить, її потім пришивають до тіла. Пришивають, і потім вона мусить пройти оті всі круги, щоб ті гріхи, іменно оті всі демони з тебе позривали, як з живої шкіри, як з живого тіла. І біль буде не просто така тілесна, та? Біль буде подібна така, яку відчував Ісус, і коли йшов на хресній дорозі. Він не так переживав і не так боліло його рани, які дійсно боліли дуже сильно. Вінок терновий, який вп'явся в голову, та? Не так були, ті тілесні болі були страшні, хоча вони доводили до стану аж такого анафілактичного шоку, так? Коли людина вже чуть не втрачає свідомість. Але гірша біль була та, що він бачив людей навколо, заради яких він ішов на хрест, а вони його не сприймали. І діло в тому, що диявол, він же паскудник, так? І він буде в тих людях, які нам робили добро, і він буде їх маски собі закладати і буде знущатися над нами, щоб наші страждання були гірші.
Диявол буде одягатися в образи близьких нам людей, і нам буде дуже боляче. Бо для Христа всі люди були рідні, а для нас не всі люди рідні. Ми рідних не дуже любимо. Але диявол буде одягати маски близьких і дорогих нам людей, і в тих обліках буде нас ображати і принижувати, і знущатися. І ця біль буде складніша від фізичної. Бо він є майстер ілюзії і батько брехні. Тому, поки ми живі, треба позбутися тих контрактів, які ми з ним заключали. Бо диявол не може тебе спокусити ні одною малесенькою крапелькою, поки ти не даш добро, поки ти не погодишся. Без волі людини неможливо. Знаєте, я от сьогодні мав розмову про наш тризуб, та? В ньому зашифровано слово «воля». Ми кажемо воля і свобода. Ми ніколи над тим не задумувалися. Чи ми хочемо свободи, чи нам треба свободи, чи ми маємо волю. Щоб просто зрозуміти, хочу вам сказати таку просту річ. Представте собі людину, яка є закрита в тюрмі, в клітці. Вона є в неволі. Якщо їй відкрити двері і сказати: іди, я дарую тобі свободу. Коли двері відкриті, чи можна рахувати, що людина вже є вільна чи свобідна? Так, вона є вільна, вона є свобідна, її двері відкриті. Але вона виходить, як євреї в пустині, та й каже: ну я що буду робити з цю свободу? Я де буду їсти? Я де буду спати? Вже 20 років просидів в тюрмі, ніхто мене не знає, нікому не потрібний. Тобто свобода є, але волі нема. Нема волі до свободи. Я не даю добро, я не годжуся. Бог нам дав вільну волю, так? Розум і вільну волю. Ми цим створені на образ подобу Божу.
Тобто він має свободу, але він не має волі, щоб користуватися тою свободою, бо він не знає, що з нею робити. І він каже, ні, мені краще в клітці, ніж сніданок принесуть, обід принесуть, вечерю принесуть, одяг мені дають казенний, на прогулку пускають. Все нормально. Нащо мені вашої свободи? Розумієте, що таке для українця свобода? Розумієте, що таке для українця воля? Це в нашій крові. Ми не можемо бути закриті. Але крім свободи, я ще хочу виявляти свою волю, щоб мені мою волю ніхто не обмежував. Господь Бог мене створив вільним. І Він каже, я тобі ту волю гарантую, що вона буде тобі вільна, ти є свобідний. І Христос ще прийшов нас звільнити від гріха. Бо не дурно кажуть, що рабів до раю не пускають. Люди, які не хочуть свободи і не мають волі, вони ніколи до раю не прийдуть. Це не просто красиве слово. Якщо людина не має волі жити свобідною, вона до раю не дойде. Богові сміття не потрібне. Сміття йде до пекла. Бо хтось думає, що тільки якісь там грішники і вбивники, перелюбники, і ідолопоклонники підуть до пекла. І все. Ні. Ви, що не хочете бути свобідними і використовувати свою волю, щоб Бога прославляти, щоб своїм єством показувати приклад для ближнього. А так прожив як-небудь, як слимак, що жив, що не жив. Слід за собою лишив такий слизький і здох. Що за життя? Людина дана розум, щоб вона щось творила, дала волю, щоб вона могла творити. І тому той, хто не має волі до свободи, щоб жити, користуватися свободою, творити, його місце в пеклі. Рабів до раю не пускають. От вам і про страшних мрячних демонів, і вам про свободу. Так, запитань на сьогодні більше нема.
Отець, дякую за вашу проповідь. 21.06 мій тато теж вчився на монтажника, як ви. Благослови Господь вас. Дуже, дуже дякую. Ну, бачите, колеги, монтажники, висотники, ну, яка прелість. Це чудесно. Я тут зустрів, вже коли був священником, зустрів тут одного свого друга, який працював на заводі Петровського. Щось ми так почали говорити. Я кажу, ну я тут якраз у нас на Петровського були, ми якраз ТЕЦ будували. З нуля, якраз, ну, перші, ну, з нуля ми її будували. Він каже, я теж там її будував. Я кажу, а ви в якій бригаді були? Він каже, а ви в якій бригаді? Слухай, оказується, що ми були в одній бригаді. Ну, він був старший від мене, я вже до нього так ставився, ну, він був такий вже сварщик заслужений, а ми молоді, що ми там тільки скінчили, значить, закінчили навчання. І тут представте собі, скільки часу пройшло. Пройшло 30 років, ми зустрілися у церкві. Це ж треба так було бути. Так що життя наше дуже цікаве. І Бог дає тим людям, які щось роблять і рухаються, Він їх потішає. Бо, розумієте, воно мене тішить такі зустрічі. Ну, воно якось життя робить наше таке, <laughs> ну, веселе, достойне. Хочеться жити. І сьогодні якась така, знаєте, наука така більше занурена не туди, а більше сюди, всередину. Щось більше про себе сьогодні говорю. Напевно, трохи <laughs> змучився. Да, і от сьогодні теж, коли ми чекали Гену, сиджу і кажу до Зоряни, я кажу, ну представ собі, де би я, якби не ця війна, по-перше, чи вона би там була, чи я би там був, на якому складі для військового мундирування, чого? Наскільки ця війна зробила, знаєш, мені близьких людей, скільки я знайшов друзів. Да, трохи втратив. Не на війні, не загинули, а втратив друзів. Та й слава Богу. Такі вони були друзі. Але і загинули теж, знайомі мої, і друзі мої.
І як би не було, знаєте, і боляче, і як би не було складно, я вам скажу так. Кожен крок нашого життя, і навіть коли є дуже важко, і дуже вже здавало бися саме найгірше, кажу вам, от іменно оцей самий складний період часу, от іменно там, коли було вже саме гірше, з часом будете згадувати, як самий достойний етап вашого життя. Будете всі тим пишати. І то, що сьогодні багатьох рідних так болить втрата на війні. Пройде час, це буде то, чим ви будете пишатися. Біль не пройде. Воно буде боліти, от скільки й будете. Але важність і гордість буде чим раз більше і більше. Будьте достойними, будьте настоящими, будьте справжніми. І хто витримає до кінця, той спасеться. Щиро дякую за запитання. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Дякую за добре слово, що пишете. Дуже вдячний. Дякую за те, що ви мені дякуєте. Бачите, пишете, що за благословення нашої парафії в Ватердорфі, Ірландія. Боже мій, я вас благословляю, най Бог вас благословить. Я навіть не знаю, де це. Ну, де Ірландія знаю, <laughs> Ватердорф не знаю. Най Бог вас благословить. Пані Віра, я так розумію, так? Дякую всім вам. У нас дуже велика географія. Мені дуже приємно. Дякую щиро всім за молитву спільну. Най всіх вас Бог береже. І хто витримає до кінця, той спасеться. Я думаю, що цю фразу ви тепер вже будете сприймати по-іншому. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!